Історія може бути неприємна для нас, конфліктні ситуації, провокації. Так. Сакральні такі дати, може бути небезпека для президента.
Вітаю всіх на ютуб-каналі Знай двадцять чотири. Дякуємо за те, що ви нас підтримуєте, за ваші перегляди. Не забувайте про коментарі та вподобайки. І сьогодні у гостях у нас Альбіна Пономаренко. Раді вас вітати.
Рада вас вітати.
Про хороше поговоримо сьогодні.
Так?
Про восьме березня. От ми якраз в цей день пишемо нашу програму, тому перше запитання буде саме про цю дату. восьме березня – це, я вичитала, День Меркурія.
Угу. Так. Так, все вірно. Ну, не тільки що восьма, просто сьогодні що в нас середа.
От <laughs> середа. От що це за день, яка енергетична основа, що, які емоції, енергії він нам принесе?
<laughs> Угу. Ну, сьогодні дуже хороший день, восьме березня, тому що до шістнадцятої сорок п'ять за київським часом місяць ще в Діві. Отже, добре, що ми з вами пишемо ефір, вирішуємо якісь робочі питання, це дуже круто. А після шістнадцятої сорок п'яти місяць заходить в Терези, а Терези – це знак партнерства, відносин, тому ближче до вечора, бачите, можна піти з коханою людиною в кафе, поспілкуватися з подружками, там, друзями зібратися, ну, тобто створити собі свято, піти в театр, в кіно. Сьогодні і шістнадцятий, і на вечорі буде сімнадцятий місячний день. Це, до речі, два дні, коли ну, вони найбільш такі вдалі за енергетикою для святкування весілля. От.
М-м.
Тому день сьогодні прекрасний, святковий, багато квітів дійсно от по Києву йдеш, і відчувається весна, і настрій такий. Це чудово.
Позитивний, так.
Так.
Ну, зараз будемо розбиратися далі, чи буде такий позитивний настрій у нас з вами в березні. З восьмого по двадцяте березня – це спадний місяць.
Угу.
От що нас чекає у цей період?
Так, глобально, так, загально, дійсно, це спадаючий місяць. Що можу сказати? Ну, якщо якісь справи хочете започаткувати або так надати силу, енергію, то хороший день буде дванадцяте березня. Так, це неділя, але, в принципі, для якогось спілкування, для проєкту, для семінару підходящий, дуже сильний, тому що це двадцятий місячний день, а це енергетично дуже сильний його символ орел, птах сонця. Ну, тобто дуже от багато енергії сонця, перемоги і успіху.
Угу.
Тому, незважаючи на те, що спадаючий місяць, так, все одно є такі дні, коли можна щось таке започаткувати, що буде вдалим і буде ефективним. І ще я обожнюю на цьому періоді двадцять другий місячний день, бо я працюю з інформацією, і в цей день дуже класно вона йде до нас. Знаєте, такий зв'язочок, от говорять, голос інтуїції, та, голос твого внутрішнього я, янгола-охоронця.
Угу.
Оце все в нас буде чотирнадцятого березня, і сни можуть бути віщі. Будь-яка інформація почули, там подружка сказала, щось обривок фрази в транспорті, десь почули передачу, книжка там впала, чи ви захотіли її витягти.
Угу.
Все не випадково, так? Бо це день інформації, і вона просто йде до вас, бо вона є золотим ключиком, який, так, як в тій казці, таємна, потаємна дверця десь є, а, а ключей у вас немає, так?
І це буде підказочка нам така. Угу.
А в новий світ, нове життя хочеться увійти. Так от, ловіть інформацію, всі, до речі, думки, всі інсайти я записую, бо вони дуже вдалі.
Ну так, іноді може так щось в голову стукнути. Ти так подумав, забув, а потім, а, а таке ж було.
Так, так, проходять роки, так, так, а я ж про це думала, але подумала і забула, то щоб не забували, ловіть цю хвилю.
Взагалі, яка астродинаміка у березні місяці?
Взагалі,
Угу. Ну, давайте для України.
для України конкретно, так?
От для України, так, конкретно для України.
А, давайте такий місточок перекину, бо я хотіла сказати, що от на спадаючому місяці, як ви сказали, так, до двадцятого числа, в нас будуть ще нульові сонячні дні, це з шістнадцятого по двадцяте якраз березня включно, тому що день весняного рівнодення двадцять першого.
Угу. двадцяте. З двадцятого на двадцять перше чи двадцять перше вже?
двадцять першого. Я зараз розкажу чому, тому що так, сонечко входить в перший градус Овну двадцятого, це і є от момент, так, весняного рівнодення, коли сонце входить в кардинальні знаки.
двадцять перше. Угу.
Ну, точніше, ці сакральні такі дати – це дні, коли сонце входить в кардинальні знаки. День весняного рівнодення сонце входить в перший градус Овна. Так? На осінню у нас, коли сонце входить в перший градус Терезів, відповідно, так? І дні сонцестоянь, зимове та літнє, це так само входження сонця в перший градус кардинальних знаків Козерогу та Раку. І це такі точки, як я їх називаю, синхронізації космічного часу з нашим земним часом, щоб ми не заблукали.
Угу.
Так? Так от, наші предки святкували двадцять першого березня, в день весняного рівнодення, свято Нового року.
Так.
Бо природа просинається, ми закладаємо новий врожай, ми святкуємо щедрий вечір, закликаємо щедрівочки, там ластівочка прилетіла, так, вона ж не в грудні прилітає, так, саме зараз.
Так. І весна вступає в свої права вже повноцінно з цього часу.
Так, так, так. Але чого дійсно ми святкуємо двадцять першого? Тому що сонечко заходить, дивіться, в цьому році сонце заходить в перший градус Овну двадцятого березня в двадцять три двадцять п'ять за київським часом. Але момент початку нового року вважається, коли сонце вже в першому градусі Овну, на сході сонця. От зі сходом сонця двадцять першого березня ми зустрічаємо наш такий генетичний, можна сказати, новий рік.
Угу.
Ми вмикаємося. От, і сонечко буде сходити о п'ятій п'ятдесят дев'ять за київським часом. А, тому це магічний день, але оці п'ять днів, п'ять-шість, коли буває так, високосні, зараз у нас п'ять днів, нульові називаються сонячні дні, це дні поста, такої вдячності, треба закривати справи, не треба починати щось нове, бо воно буде мати нулячий такий нульовий ефект. До речі, в чотирнадцятому році саме на нульових цих сонячних днях Росія зайшла в Крим, почала проводити референдуми, ну і це було, так би мовити, початком кінця Російської Федерації, але вони тоді ще того не розуміли.
Так.
Ось вам, будь ласка, і такий яскравий приклад.
Всі головні події України в твоєму смартфоні. Додаток MyUA. Завантажуй зараз.
Тому, скоріш за все, за все, наші хлопці в ці дні точно не підуть в контрнаступ.
Ну, я сподіваюся, що не підуть, бо в нас, мабуть, для цього буде більш такі вдалі дні. Я виділяю п'ятнадцяте березня.
Угу.
Воно напружене буде, там буде багато напружених впливів, декілька, і таких, що з нами були, там, до прикладу, Нептун впливає на Марс, і перші торкання були двадцять третього травня, друге торкання третього серпня. Ну так, підсумую, так, це були і ракетні обстріли, і на фронтах загострення, і замінування, і там вокзалів, там і київського метро, і удари були по військовим частинам, і в Десні, і на Дніпропетровщині по залізним коліям скрізь майже, там і Харківщина, і Житомирщина, скрізь це було.
Гарячі дати були такі. Угу.
Ну, багато було атак, тобто такі напружені дні. Але вже, знаєте, ми, ну, це третє торкання, то ми маємо вже бути і морально готові, і якщо в нас є а, такий фізичний ресурс, бо тут енергія зірок, вона дає напругу.
Угу.
Цю напругу ми можемо або сприйняти як жертву і сказати, ну ось, бачите, там знову по нас полетіли ракети. Або ми їх що там своїми П П О гасимо, або йдемо в контрнаступ, якщо нам дадуть вже на той період зброю. Так?
Угу.
І це, до речі, третє торкання, а ще буде четверте і п'яте, тобто дев'ятого листопада двадцять третього року ми ще раз повернемося до цих тем. Тобто, можливо, там вже буде відомо, що сталося з тими, хто загиблі от під час перших атак, так? Чи там буде, я, я знаю, може, остаточний якийсь бій буде, так? Чи взагалі ми будемо проводити якісь, ну, ці там в Гаагу будемо подавати, так, якісь документи, факти, будемо закривати ці питання. І остаточне п'яте торкання буде другого січня двадцять четвертого року.
Угу.
Тобто цю тему, гостру таку військову, ми маємо закрити на цьому аспекті нашої перемоги в тому числі, я так вважаю. Так? Але з точки зору напруги тут її буде багато. Але вона нам і потрібна, до речі.
Угу.
І це не один такий вплив. У нас дуже сильний буде вплив від транзитного Сатурну до Сонця в гороскопі України. Це, е, і це буде перше торкання. Якщо з цим аспектом ми вже знаємо, до чого нам готуватися, то тут ми подивимося. Сонце в гороскопі України – це Сонце, це столицю я пов'язую, або центральну частину України, або центральну частину будь-якого міста.
Угу.
Може бути небезпека для цих напрямків. Що ще тут може? Може бути небезпека для президента, так, взагалом для нас, для українців. Ну, в принципі, Сатурн – це наша кармічна планета, наш кармічний вчитель, бо наш вектор, кармічне завдання України знаходиться от якраз у Козирозі, тобто вибудувати систему, закон, який працює для всіх. Тому, я думаю, можливо, це може бути пов'язано з якимись, ну, речами, там, колабораціонізмом, порушенням закону, там, взятки, оце все, хтось там щось десь не так закупав, закупляв, так?
Угу.
То це п'ятнадцяте, це все ми говоримо про п'ятнадцяте березня, там дуже багато, там чотири аспекти.
Це які дати виходять у березні? п'ятнадцяте.
Е, Є такі два, вони більш, ну, так би мовити, слабкіші, так?
Угу.
Але вони додають, якщо вони співпадають, в резонанс входять з цими двома сильними впливами, то це може бути і наш контрнаступ, і це може бути і якісь ракетні обстріли в наш бік, і це можуть бути внутрішні якісь такі розборки, конфліктні ситуації, провокації.
Конфліктні ситуації.
Так.
Угу. Так, що у нас іще в березні відбувається? двадцять третього березня у нас Плутон входить у знак Водолія до дві тисячі сорок третього року.
Угу.
Такий великий період. От на кого, на що це впливає, як це буде впливати на Україну?
Так. Угу. Так, це вже такий, знаєте, епохальний вплив, дуже сильний, тому що Плутон, він рухається дуже повільно по нашому зоряному небі, ну, на нашому небі, бо там в космосі все рухається дуже швидко, і Земля летить так само стрімко, як і всі планети. Заходить він у Водолій, і а Водолій – це равенство, братство, це якраз девіз всіх революцій у світі, це новизна, це науково-технічний прогрес, це братерство, ну, таке відкритість один одному, люди мають стати другом, братом, підтримувати один одного. Так? Це щось нове, це я називаю квантовий скачок, тому що Плутон – це над, надшвидка швидкість, <laughs> якщо можна так сказати, квантова.
Угу. Угу.
А Водолій – це так само швидкість, це молнії, так, блискавка, ось так швидко, як блискавка вдарила. Тому, якщо поєднати ці два слова, то ми розуміємо, що це, ну, буквально якийсь квантовий скачок має бути. У усвідомленнях, в умах людських, так, нові якісь ідеї, розуміння, тобто старому не місце буде в новому світі. І цей новий світ, він потроху приходить, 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 і Плутон якраз його буде нам пропонувати. От дійсно він заходить зараз і буде до одинадцятого червня двадцять третього року у нас такий інтенсивний тренінг. Ми будемо відчувати, що змінюється, все буде швидко прискорюватися і швидко дуже відбуватися.
Угу.
Все. Причинно-наслідкові зв'язки будуть мати ось, ну, дуже, дуже швидко. Не треба чекати наступного життя, щоб отримати собі воздаяння.
Угу.
<laughs> Так? Все буде набагато швидше. Потім Плутон вийде, знову зайде в попередній знак, ми так видихнемо трошечки, так.
Угу. Що нам треба прийти до себе, до тями, що все у нас настільки швидко буде змінюватися.
Так, так,
Ми такі видихнули і пішли знову.
да. Да, і пішли от з двадцять другого нуль першого двадцять четвертого вже року до другого вересня двадцять четвертого року буде більш тривалий такий в нас тренінг, будемо знову занурюватися, потім знову Плутон вийде, ми такі, фух, ну тепер ми вже, мабуть, все зрозуміли. Хто не зрозумів, тому буде зле, звісно, тому що, ну, треба переналаштовуватися дуже швидко.
Угу.
Треба розуміти відповідальність за кожну думку, за слово, за дію тим більше, так? Тому от не варто там дивитися, хтось там щось, чи корупціонер, чи ще щось. Ми маємо робити своє, вони за своє отримують, тобто можемо бути спокійні.
Угу. Отримують.
І отже, остаточно Плутон зайде двадцятого листопада двадцять четвертого року, і як піде, то вже надовго. <laughs>
Це добре.
А що стосується, до речі, України, то це дуже хороший вплив для нас, бо він буде рухатися по першому домі, ще буде, да, ще дуже-дуже довго він буде рухатися. А перший дім в гороскопі України – це ми, як ми себе позиціонуємо світу. От маємо розкрити свій талант, свій потенціал повністю. І Плутон буде допомагати, тому що символічно він тут є е, володарем першого дому будь-якого. А по-друге, е, позиція Плутону у Водолії – це так само дуже сильна позиція. А зараз він ще в Козирозі, це так само дуже сильна позиція. Тобто, ну, у нас тричі сильна позиція, і я думаю, що все буде добре. Тим більше, що в нас і Плутон сам в Наталі в гороскопі України знаходиться в дев'ятому домі, а дев'ятий дім – це творчість, це розширення кордонів, це розкриття себе. І виходить така у ведичній астрології, це називається раджа-комбінація, коли перший дев'ятий дім, розширення можливостей, Творчість будь-яка.
Угу.
Це і спорт, це і наука, і філософія, і юриспруденція, так, і театр. Ну, от розкривайся, як тільки можеш. От не гальмуй, а розкривайся. Тому такий швидкий Плутон буде нам допомагати, нам би тільки встигати за тим. <laughs>
Будемо, будемо дуже-дуже старатися. Після двадцять третього, які ще дати ключові у березні для України ми можемо виділити?
Угу. Е, так, я, до речі, хочу сказати, що сімнадцяте березня буде дуже хороша якась подія, шістнадцяте, сімнадцяте, прекрасно, тут навіть формули перемоги дуже сильні.
Угу.
Е, ну, якась перемога на фронті або в дипломатичному фронті, або такий, знаєте, крок ми зробимо на шляху до нашої перемоги, він буде дуже важливим. двадцятий дуже хороший день, так само буде нам якась допомога і фінансова, і військова. Дуже хороші от, події варто чекати в цей день. І да, давайте подивимося, що нас тут чекає. двадцять шостого буде знову напружений вплив, неоднозначний, знову такі ракетні можуть бути обстріли, але бачимо, вчора було у нас скільки тривог, три чи чотири, вони так одна за одною так йшли.
Угу. Підряд так було.
І, але все тихо, тобто, ну, вже і навіть П П О не чутно було, так, бо там писали, що літаки злітали і сідали, тобто злітали і сідали. Ну, я думаю, що от наша сила і впевненість, так, от Плутон, який йде по першому дому, він дає Україні таку впертість і впевненість, коли ми навіть можемо бути просто спокійні, нічого не говорити, але, типа, ворог розуміє, що нас краще не чіпати.
Угу.
То я сподіваюся, що двадцять шосте березня пройде більш-менш, але нам потрібно готуватися до всього, бо тут можуть бути пожежі і вибухи, от в прямому сенсі цього слова, на жаль.
Угу.
Так, двадцять восьме може бути якась кармічна історія, така, ну, кармічна яка? Маємо рухатися своїм вектором, будувати закон, який працює для всіх, розкривати себе, так, Україна має.
Ну, там вже такий політичний більше аспект, так?
Е, ну, важливий для, для нас, для всіх, для людей, для України, для нашого еволюційного розвитку і кроку вперед.
Для людей, для українців.
Це буде дуже важливо. Подивимося, але це буде через боротьбу. Тобто історія може бути неприємна для нас знову якась, але така, яка дасть нам сили рухатися вперед.
Супер. З якою астродинамікою будемо входити в квітень місяць?
Угу. А, ну, хотілося б сказати, що ну, нарешті квітень нам подарує квіти, <laughs> а, але через боротьбу нам ще треба прожити той квітень. Він буде складний, але на, трошечки легше на декілька аспектів.
Складніше буде, чим березень. Угу.
Там все ж таки, там так само йдуть напружені аспекти, але більше йде вже, ну тут я сказала два чи три, а тут три, а там чотири чи п'ять позитивних аспектів будуть. Тому нам буде трошки легше, але боротьба ще не закінчилася.
Угу.
І можу сказати, що у нас, ну, декілька є методів прогнозу, і от є такий метод прогнозу прогресії, він більш сильний, тому що тримає сильніше нас і довше йде вплив. То на квітень у нас іде напруження, але таке, що, ви знаєте, я його пов'язую так само з, можливо, масштабним нашим контрнаступом, тому що тут бій, тут Плутон, Плутон – це армія, це схід якраз.
Угу.
От, і ми точно вже, мабуть, підемо відвоювати своє, причому як підемо, то, мабуть, вже ми зупинимося тільки на кордонах своїх. <laughs> Або
Тобто все-таки перемогою запахне в нас уже в квітні.
так, більше на те зорі вказують.
З квітневими квітами, не з березневими.
<laughs> Так. Так.
Добре, давайте тут на такому, на такій позитивній ноті поставимо три крапочки і будемо зустрічатися ще не один раз, робити прогнози для України і сподіваюся, що, що тільки позитивні.
Добре.
Вам велике дякую.
Дякую вам.
І я, як завжди, бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.